Сумнівні блоги та відбілювання репутації. Будівельна епопея на Шептицького 7 не лише продовжується, а й набуває всеукраїнського розголосу. Зокрема, тих, хто б'ють на сполох та відстоюють інтереси чернівчан, називають приватними псевдоактивістами. Тож, хто і на кого намагається перекинути відповідальність, розповідаємо у сюжеті.
Боротьба зі скандальним будівництвом двох багатоквартирних будинків на вулиці Шептицького у Чернівцях тягнеться вже понад десятиліття. Але роботи тут розпочали лише нині. Попри супротив жителів, почали рити котлован. Дивним чином про конфлікт у маленькому місті заговорили у всеукраїнському онлайн-виданні. Щоправда, в окремому блозі, за зміст якого ЗМІ не несе відповідальності. Відтак, аби нібито врешті розставити всі крапки над «і» та з'ясувати, на чиєму боці правда, у будівельному свавіллі розбиратися взявся Володимир Цибулько. Автор переконаний, що скандальна ситуація виникла через чвари політичних еліт міста та їх приватних активістів.
Виконуючи політичні замовлення своїх покровителів, афілійовані з Олексієм Каспруком активісти взялися перешкоджати замовнику будівництва. Псевдоактивісти вдаються до незаконних методів тиску. Так, на сайті Чернівецької міської ради з'явилася петиція з вимогою заборонити будівництво на вулиці Шептицького, 7. Сесії міської ради перетворюються на цирк, а прагнення нового мера-господарника множаться на нуль особистими егоїстичними інтересами старих чернівецьких кланів, які ніяк не можуть залишити у спокої місто.
Хоча варто зауважити, що скандальне будівництво розпочалося саме за правління мера Клічука, а не Каспрука. Тож обізнаність автора у найменших тонкощах зведення житлового комплексу у маленькому місті, щоправда, однобока, викликає підозри та має вигляд відбілювання репутації міського голови, вважає депутатка Чернівецької міської ради, яка одна із перших в сесійній залі забила на сполох.
Боти розганяють проплачений блог на цензорі, де розписують, який хороший забудовник на Шептицького 7, як все буде добре для людей і дітей, і які погані ті, що стверджують, що потрібно відновити спортивний шкільний майданчик та не давати можливості забудовнику поставити на ньому семиповерхову будівлю.
Я бачу, що недолугі поради його піар-менеджерів та політтехнологів стосовно політики відбілювання іміджу міського голови на центральних засобах, центрально і загальнодержавних засобах масової інформації, вони не призведуть до якогось ефекту. По-перше, з свого маленького досвіду перебування в публічній політиці можу порадити. Для того, щоб не займатися відбілюванням своєї репутації, треба не попадати в скандали. Це раз. По-друге, якщо ти вже попав в скандал, його треба вирішувати, а не сидіти Замкнувшись в своїй бульбашці, не коментувати дані події засобам масової інформації, по-перше, місцевим, це не спрацьовує. Тому що скандал на Шептицького, він же вийшов з рамок місцевого, він же стає загальнодержавним.
Та прогнозують, що це лише початок будівельного свавілля. Зокрема, тільки на сьогодні в місті вже проводяться сумнівні роботи щонайменше на трьох об'єктах.
Це будуть не поодинокі випадки таких незаконних будівництв. Адже ми бачимо, що команда забудовників, які привели до влади Романа Клічука і всю його команду, вони будуть вимагати якнайшвидше свої вкладення відбити.
Нагадаємо, що історія скандального будівництва на Шептицького 7 бере свій початок ще у 2007 році, коли замовник отримав в оренду землю на будівництво житлової будівлі з підземним паркінгом. Небайдужі чернівчани били на сполох з проханням завадити замовнику. Врешті достукалися, але не до міської ради. Відповідь отримали від Мінкульту. Відомство видало припис про зупинення робіт. Також зареєстрували відповідну петицію, яку депутати повинні розглянути вже наступного засідання. І дивним чином саме напередодні сесії Чернівецької міської ради з'являються інформаційні вкиди від не надто перебірливих авторів. Аліна Рябко, Андрій Миронеско, теми дня, ТВА.